Отже, давайте поринемо в одну історію. Уявіть собі хлопчика, для якого школа – це, ну, не просто нудно, а справжнісіньке пекло. Це розповідь про те, як тридцять п'ять кілограмів, здавалося б, суцільного відчаю, можуть перетворитися на тридцять п'ять кілограмів надії. І знаєте, це ще історія про те, що іноді, щоб знайти себе, треба спочатку загубитися. Так, повністю. Я ненавиджу школу. Просто вдумайтеся в ці слова. Ненавиджу її більше за все на світі. Це не просто фраза, це справжній крик душі головного героя, хлопчика на ім'я Грегуар. І це, це одразу задає тон усій історії, бо це не про дитячі примхи чи звичайну лінь, ні, це про щось значно глибше, про таку собі майже фізичну відразу до системи, яка його просто не бачить, не хоче розуміти. Тож давайте знайомитись ближче. Хлопчик, який ненавидить школу, і це, повірте, зовсім не перебільшення. Нашому герою Грегуару тринадцять років, і для нього кожен, от абсолютно кожен шкільний день – це нескінченний кошмар. Уявляєте? Система, яка нібито створена, щоб навчати, для нього вона стала справжньою в'язницею. І це не просто, знаєте, поганий настрій. Це щось набагато серйозніше. Його організм буквально бунтує проти школи. Кожного ранку нудота, постійний біль у животі, а голова, за його ж словами, наче решето, з якого просто висипаються всі знання, от скільки не вчи. І звісно ж, що відбувається вдома? Правильно, нескінченні сварки батьків через його оцінки. Просто замкнене коло. Але знаєте, був у цьому мороці і промінчик світла. Лише один рік з однією вчителькою. Вона єдина змогла подивитися крізь його жахливі оцінки і побачити, побачити справжнього Грегуара. Вона помітила його золоті руки та велике серце. І цей момент, він же ключовий, він доводить, що проблема була не в хлопці, проблема була в системі, яка просто не вміла, не мала інструментів, щоб розгледіти його талант. Ну, але ж не може бути все так погано, правда? Якщо є пекло, то десь має бути і рай. І для Грегуара таким раєм, його особистим прихистком, стала дідусева майстерня. Так-так, місце, де пахне деревом, мастилом і справжнім щастям. І ось тут ми бачимо ці два світи пліч-опліч. Просто подивіться на цей контраст. З одного боку школа, кошмар, абстрактні задачі, суцільні невдачі, сварки, а з іншого – майстерня. Це зовсім інша планета. Тут він не невдаха. Ні, тут він майстер, творець. Тут він вдихає, як сам каже, запах щастя. Це світ, де важить те, що ти вмієш робити руками, а не якісь там цифри у щоденнику. А серцем цього світу, звісно ж, є дідусь Леон. Це, мабуть, єдина людина на всій планеті, яка його по-справжньому розуміє. Дідусь бачить у впертості Грегуара не недолік, а силу. Він не ламає його, не намагається переробити. Він просто любить і підтримує його таким, яким він є.
Але, як це часто буває, крихка рівновага не може тривати вічно, і скоро світ Грегуара буде зруйнований. Настає момент, коли він падає на саме-саме дно, туди, звідки, здається, виходу вже просто немає. І як це все сталося? А почалося з дрібниці, з дурної спортивної форми на фізкультурі. Але ця дрібниця стала першою кісточкою доміно. І воно посипалося. Акт бунту, потім виключення зі школи, далі лють батьків, які просто на межі. Дім перетворюється на поле бою, і Грегуар, він опиняється сам проти всього світу. І от, коли здавалося, що гірше бути не може, стається немислиме. Дідусь Леон. Його єдина опора, його прихисток, відвертається від нього. Просто уявіть собі цей удар. Це ж кінець світу. Але насправді це не зрада. Це такий, знаєте, жорстокий урок. Жорстокий, але, можливо, єдиний спосіб змусити Грегуара нарешті перестати себе жаліти і почати боротися. Боротися за себе. І знаєте що? Цей жорстокий поштовх, він спрацював. Опинившись на самому дні, Грегуар починає гребти, починає шукати вихід і знаходить його там, де ніхто б і не подумав, у звичайнісінькій рекламній брошурі. Брошурі, яка дарує йому те, що він, здавалося, вже втратив назавжди – надію. І от перед ним постає питання, мабуть, одне з найскладніших у житті. Як, як попросити про другий шанс, коли за тобою тягнеться цілий шлейф невдач? Як змусити когось повірити в тебе, коли ти й сам у себе майже не віриш? І ось він, цей маяк у темряві. Технічний ліцей Граншан. І це не просто ще одна школа. Ні. Це обіцянка абсолютно нового світу. Світу, де його золоті руки нарешті будуть потрібні, де його талант – це сила, а не щось, чого треба соромитись. І ось тут, мабуть, уперше в житті Грегуар перестає плисти за течією. Він вирішує боротися. З допомогою дідуся, який, звісно, повертається, він робить відчайдушний крок. Він пише листа. Не просто заяву, а сповідь. Листа, в який він вкладає геть усе, що в нього є. І в цьому листі є одна фраза, всього одна фраза, яка є серцем усієї історії. «Я не дуже великий, в мені тридцять п'ять кілограмів надії». Просто послухайте, він не прикидається кимось іншим, він визнає, що він маленький, вразливий, але в ньому є щось набагато більше – незламна надія.
І це спрацювало. Його щирість пробила стіну. Йому дають шанс, уявляєте, шанс скласти іспит. Здавалося б, ось він, хеппі-енд. Але ні. Доля, наче жорстокий сценарист, готує новий удар. Ще сильніший. Бо саме в цей момент, коли з'явилася надія, його дідусь, єдина людина, яка завжди в нього вірила, важко хворіє і опиняється на межі життя і смерті. І тут історія виходить на фінальну пряму. Це вже не просто боротьба за місце в школі, це переплітається з боротьбою за життя найдорожчої людини. Ставки високі як ніколи. А ось подивіться, його оцінки в цьому ліцеї. Ну так, французька, математика, не блискуче. Але гляньте на технічні предмети. Технічне креслення вісімнадцять з двадцяти, практика в майстерні двадцять з двадцяти. Ідеально! Це ж найкращий доказ того, що він ніколи не був нездарою. Просто йому потрібне було правильне місце, і він його знайшов. Він нарешті опинився вдома. Але поки Грегуар нарешті знаходить себе, розправляє крила, його дідусь у лікарні повільно згасає. Стан погіршується з кожним днем. Він впадає в кому. І лікарі, лікарі вже починають розводити руками. І ось вона, кульмінація, урок фізкультури. Грегуар, який, нагадаю, завжди ненавидів спорт, стоїть перед височенною жердиною. І він, він починає лізти. Кожен рух – це не просто зусилля, це молитва. Кожен сантиметр – це крик до дідуся. «Живи, тримайся!» Він вкладає в це сходження абсолютно все, всю свою любов, всю свою надію, всі свої тридцять п'ять кілограмів. І коли він, ледве дихаючи, досягає вершини, стається диво, в ту саму мить його дідусь прокидається. Це, це ж метафора всього його шляху – піднятися, коли здається, що сил уже немає.
І в кінці історії ми бачимо вже не того заляканого хлопчика. Ні, ми бачимо впевненого юнака. Він не просто знайшов своє місце в житті, він довів, що його золоті руки і велике серце здатні на справжні дива. Він врятував того, хто завжди в нього вірив.
І ця історія залишає нас із одним, але дуже важливим питанням. Що ж це таке бути освіченим? Можливо, справа не в тому, щоб знати всі формули і дати. Можливо, справжня освіта – це знайти те, що ти по-справжньому любиш, і знайти в собі сили, щоб завдяки цьому змінювати світ. Хоча б світ однієї людини. І, звісно ж, свій власний.